Далі. Записали тему уроку, продовжуємо. Прямокутна система координат у просторі. Продовжуємо. Відкриваємо підручник. Сторінка сто п'ятдесят дев'ять. Відкриваємо підручник, сторінка сто п'ятдесят дев'ять. Було на попередньому уроці. Продовжуємо. Записали номер шістнадцять двадцять. Записали номер шістнадцять двадцять. І так, у нас сказано, що точка С середина відрізка А Д. Точка А має координати мінус один, мінус два, мінус три. Точка С має координати п'ять, мінус один, нуль. Далі нам треба знайти координати точки Д. Точка С, давайте запишемо, середина А Д. Точка С, середина А Д, знайти координати точки Д. Поки що це X, Y, Z. Тепер давайте спочатку, яким чином можна це зробити. В дев'ятому класі ми з вами таким чином шукали вже координати середини відрізка, тільки там у нас було, ну, тобто там ми шукали на площині, тепер нам треба це все зробити у просторі. А саме, а саме, тобто у вас сказано, що точка С середина відрізка, відповідно від цього нам треба відштовхуватися. Для того, щоб знайти координати точки С, що нам треба зробити? Правильно. Тобто ви додаєте координату А до, до координати А, координату Д ділите навпіл. Те саме. Мінус два плюс y поділити на два і мінус три, мінус три плюс z поділити на два. Тобто поступово шукаємо координати точки S. Тобто в нас вони вже є. Тобто мінус один плюс х поділити на два дорівнює п'яти. Тоді, ну давайте так, обидві частинки, або можна за основною властивістю пропорції, мінус один плюс х дорівнює десять. Тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Чому тоді буде дорівнювати х?
Одинадцять.
Х буде дорівнювати одинадцяти. Далі, те саме з y. Мінус два, можете собі х підкреслити, виділити якось, щоб потім не загубити, записати його до відповіді. Мінус два плюс y Мінус два плюс y поділити на два дорівнює координата y в нас мінус один. В принципі, так само. Так, так, мінус два плюс y дорівнюватиме мінус два. Y тоді чому буде дорівнювати?
Нулю.
Нулю. Y тоді буде дорівнювати нулю. І останнє. І останнє. Так, так, мінус три плюс z. Мінус три плюс z поділити на два дорівнює, так, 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 дорівнює нулю. Дорівнює нулю. В принципі, так само. Зробіть. Мінус три плюс z. два помножили на нуль. Що вийде? нуль. Тоді z чому буде дорівнювати?
Получается, три будет?
Виходить три. Виходить три. І до відповіді ми записуємо координати точки D, які ми отримали. Тобто одинадцять, нуль та три. одинадцять, нуль та три. Записали. Номер шістнадцять двадцять два. Продовжуємо номер шістнадцять двадцять два. Які координати має точка К, симетрична точці К з координатами дев'ять, мінус вісім і три? Якщо вона симетрична відносно початку координат. Якщо вона буде симетрична відносно початку координат. Ну, давайте так. Давайте так і запишемо. Так, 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 так. Симетрична відносно початку координат. Симетрична відносно одного разу запишемо початку координат. Потім будемо просто записувати, відносно чого вона симетрична. Тепер, тепер. Давайте розглянемо. От дивіться, якщо в нас буде точка симетрична, точка А симетрична відносно початку координат, де вона буде розташовуватися? Подумайте, де вона буде розташовуватися?
У вас точка буде розташована, тобто, якщо в цьому випадку, так, мінус три, три. Якщо в цьому випадку, дивіться, у вас координати точки три, мінус три, то в цьому випадку мінус три, три. Що змінилося? В просторі. Точка К симетрична відносно початку координат, то відповідно, ну давайте так, щоб не вигадувати, К один тоді буде мати координати мінус дев'ять, далі вісім і мінус три. Це якщо початку координат. Друге, третє зараз покажу. Продовжуємо. Тепер, якщо в нас є симетрія відносно площини ікс ігрек, пояснюю. Дивіться, якщо у вас є симетрія відносно площини ікс ігрек, ви дивитеся, яка у вас площина, і відповідно у вас буде змінюватися третя координата, тобто змінюється координата Z. Змінюється координата Z, відповідно, на протилежну. Тобто дев'ять, тоді точка К два буде з координатами. Від почат... Дивимося від початкової, не від тієї, що ми знайшли, а від початкової точки. Тобто дев'ять, мінус вісім і, відповідно, мінус три. Цей момент зрозуміло? І останнє, третє, відносно площини Y Z.
Это получается будет минус девять, минус восемь и три?
Якщо відносно мінус дев'ять, мінус вісім і три, тобто змінюється координата X. Змінюється координата X. Так, так. Так, три. У нас буде з координатами дев'ять мінус вісім. О, стоп. Мінус дев'ять, мінус вісім і три. Записали. Далі. Далі. Наступне завдання. Наступне завдання. Дивіться. Точка М належить відрізку А Б і ділить його у відношенні чотири до одного, рахуючи від точки А. Знайдіть координати точки М, якщо... Ми з вами зараз спробуємо це побудувати, щоб ви змогли собі це уявити. Давайте спробуємо це побудувати. Щоб в нас точка від, був відрізок А Б, а точка М ділила чотири до одного. Зробимо ось так. Далі. Видно більше. Раз, ага. Це зовсім. Раз, два, далі. Один, два, три, чотири до одного. Тобто, є в нас точка А, є точка Б і є точка М. Головне правильно побудувати. Тому що у вас в умові сказано, зараз до умови повернемося. Дивіться, у вас в умові сказано.
У вас в умові сказано, що точка М належить відрізку А Б і ділить його відношенні чотири до одного, рахуючи від точки А. Знайдіть координати точки М. Якщо, координа... Якщо точка А має координати два, мінус три, два, а точка Б має координати мінус три, один і мінус вісім. Знайти координати точки М. X поки що Y і Z. Продовжуємо. Тепер дивіться, ми з вами, е, цей момент ми з вами з'ясували. Тепер для того, щоб нам розглянути це все. Е, По-перше, давайте з вами спробуємо розглянути. Давайте з вами спробуємо розглянути. М? Так, зараз. Давайте з вами спробуємо розглянути. Що ми можемо сказати про наш відрізок або про наші відрізки, які утворилися? Вам, можливо, і не знадобиться. Е, Запис, запишіть відношення А М відноситься до М Б як чотири до одного. Як чотири до одного. Тепер, яким чином можна знайти координати точки М? Якщо координати середини відрізка у вас вказані, то, відповідно, координати, е, координати саме точки М, яким чином їх можна знайти? Давайте з вами запишемо цю формулу. Е, Запишіть собі поряд, е, це ми з вами встановили відношення, запишіть собі поряд, щоб було зрозуміло. А М відноситься до М Б, як М відноситься до N. Як М відноситься до N. Це у вас є в підручнику, тому якщо захочете, перечитайте. Далі, тепер, як можна знайти координати точки М? Є у вас така формула m ікс один плюс n ікс два поділити на m плюс n, на m плюс n. Далі. Далі. My один плюс en y два поділити на m плюс n. І те саме координати точки Z. Тобто M Z один плюс N Z поділити на M плюс N.
Так, за цією формулою, тобто, коли у вас середина відрізка, все зрозуміло, коли у вас є відношення, саме таким чином ми з вами будемо намагатися обчислити. Саме таким чином ми спробуємо з вами обчислити. Розібрали. Тепер давайте з вами спробуємо розглянути. Координати точки М у нас будуть. І так, в нас сказано, що перше М дорівнює чотири, тобто чотири помножити. чотири помножити на, давайте поправимо, да, все логічно. Ось так. N, M, я думаю, що пішло не так. Правильно, там же ж у нас А М дорівнює чотири М Б, відповідно, координату М Б треба, координату Б треба множити на чотири, все. Що не так? Так, тоді поправляємо. Тоді поправляємо те, що в нас було. Так, ен ікс один. N в нас один помножити на два, плюс чотири помножити на мінус три. На мінус три поділити один плюс чотири. Так, тоді в нас виходить все, тепер виходить. Далі, тепер продовжуємо.
Почекайте, будь ласка, формулу переписати.
Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер ен ігрек один. один помножити на, так, на мінус три плюс чотири помножити на один. Поділити на один плюс чотири. І останнє ен зет один. один помножити на два плюс мінус вісім, а краще чотири помножити на мінус вісім. На мінус вісім поділити на один плюс чотири. Так. Так, тепер, що в нас виходить? В нас виходить два мінус дванадцять поділити на п'ять. Далі мінус три плюс чотири поділити на п'ять. І два мінус тридцять два поділити на п'ять. Так, так. І тоді координати точки М.
Тоді координати точки М в нас будуть. Що в нас тоді виходить? Які координати будуть?
Мінус два.
Минус два.
Мінус два. Далі.
М, Одна пятая.
одна п'ята. І остання
Мінус шість.
мінус шість. І остання мінус шість. Так, так. Ну, такі у нас координати точки М вийшли. Наступне. Знайдіть відстань від точки М мінус три, чотири, дев'ять до осі аплікат. Що таке вісь аплікат?
Z.
Вісь Z, правильно. Мінус три, чотири, дев'ять. Ну, давайте так і запишемо. До... Так, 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 так. А давайте нижче давайте запишемо. Відстань до... Відстань до осі Z. Відстань до осі Z. Так. Ну, давайте пробувати. Давайте пробувати. Давайте візьмемо яку-небудь умовну точку, ну, нехай буде М один. Якщо точка належить осі аплікат, які вона буде мати координати? Пригадуємо, у нас було це. Для того, щоб точка належала осі, дві координати мають бути нуль, тобто нуль, нуль та дев'ять.
ноль, ноль, девять.
Для того, щоб точка належала осі аплікат. нуль, нуль та дев'ять. До цієї точки ми будемо шукати відстань. До цієї точки, а точніше довжину тоді відрізка ем ем один. Дорівнює корінь з так, нуль мінус нуль тоді не мінус три, а плюс три вже буде в квадраті. Плюс нуль мінус чотири в квадраті. І плюс дев'ять мінус дев'ять в квадраті. Дорівнює.
Дорівнює. У нас тоді виходить три в квадраті плюс мінус чотири в квадраті. Ну і там вийде нуль в квадраті. Дорівнює. Підносимо три до квадрату. Що вийде?
Дев'ять.
девять, шістнадцять, нуль.
дев'ять. дев'ять плюс шістнадцять плюс нуль. Корінь з якого числа вийде?
З двадцяти п'яти.
п'ять буде.
Корінь з двадцяти п'яти і дорівнює п'ять. Таким чином знайшли відстань до осі апліката. Домашнє завдання записали. Параграф шістнадцять двадцять один, шістнадцять двадцять три та шістнадцять двадцять п'ять.